Вадим Коломієць карате займається тридцять три роки. Три десятка з них з шістнадцяти років викладає його іншим. Не кинув цього робити і під час війни. Учора на тренування прийшли близько двадцять спортсменів різного віку. У зв'язку з військовим станом тренування довелось підкоригувати.
Всі хвилюються, і треба їх якби переключати їх мозок на другу роботу.
Допомагає Вадиму тренувати дітей Ілля Сахно.
Я тренуюсь вже майже чотирнадцять років тут і допомагаю виховувати дітей на даний час. Майже нічого нового, намагаємось трохи заспокоїти дітей від цього. Наприклад, більше ігор появилось у нас, то зазвичай ми тільки тренуємося зараз і даємо їм трохи і відпочити більше, і даємо їм багато нових ігор, щоб вони розважались тут. Я вважаю, що не дає стрес, а навпаки, він його прибирає. Вони відволікаються від усього і просто насолоджуються цим тут.
Юні спортсмени розповіли, настрій, незважаючи на обстановку, на тренуванні добрий.
Як у тебе настрій зараз на тренуванні?
Бойовий.
Якщо звучить сигнал тривоги, тренери разом з дітьми та батьками спускаються у підвал. Проте тренування завершувати не збираються.
Ми не зупиняли тренування. Поки ми це можемо робити, ми будемо робити. Поки є у нас світло, є тепло, є зал, ми будемо працювати до кінця.
Ксенія Баянова, Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.